Доброго дня, шановні друзі! Ви знову на каналі ДніпроАгроКом. Презентуємо вам новий плейліст і нові запчастини. В даному відео ми будемо дивитися на шестерню постійного зачеплення КПП ЮМЗ. Це на 19 зубів, на звичайну коробку. Каталоговий номер 40-170 1324. Як завжди, представлено на нашому сайті. По зубах сказав тільки що, по шліцах ви бачите раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8 шліців. Кому цікаво, звертайтеся. Виробник це завод ЮМЗ, поки що працює. Ціну можете побачити, як завжди, на сайті. Знизу під відео буде сайт, відповідно, наші номери телефонів. Показую якість. Підшипники, зуби прокалені. Все добре. Дякую тим, хто підписується, ставить вподобайки. Дуже важлива ваша думка. Якщо ви ставите більше вподобайок, більше людей побачить це відео. І ми допоможемо всім, хто потребує запчастини до ЮМЗ та МТЗ, частково СМД. Всім дякую за увагу і слава Україні!